Привіт! Мене звати Ira Lastivka і ми говоримо про Корею. дев'ятого жовтня у Кореї День ханґилю, тобто День корейської системи письма, корейської писемності. Це офіційне державне свято, вихідний багато для кого, для банків, для всяких аптек навіть. Тому в туристичних місцях купа людей. Здається, минулого року я саме на День ханґилю їздила в Еколенд. І там теж було доволі багато людей, хоча погода була не найкраща. І це був будній день. Тож, сьогодні я пропоную поговорити про корейську мову, а зокрема про корейське письмо. І я хочу розповісти вам інформацію, яка, мені здається, буде цікава навіть тим, хто до цього з корейською справи не мав. Я почала вчити корейську мову кілька років тому і раптом зрозуміла своїх студентів, яким я викладаю англійську мову, бо виявляється, вивчити корейську, взагалі вивчити будь-яку мову у дорослому віці, в літньому віці, це не так і легко, особливо коли в тебе проблеми із самоорганізацією, бо ці кілька років я її вчила як попало, то починала, то закидала, то вчила активно, то забувала на півроку. І в результаті зараз я не на сильно високому рівні. Останнім часом я ходжу на курси корейської, і в мене доволі багато мотивацій, тож будемо сподіватися, що мої знання з корейської будуть зростати більш стабільно. Людям, які живуть в Європі і мало думають про Азію, всі ці тутешні мови здаються суцільними ієрогліфами, бозна чим іще, і взагалі окремим світом. І частково так і є. Але особисто я думаю, що корейська не настільки вже складніша за ту ж саму англійську. Звісно, складність мови для кожної людини визначається тим, наскільки ця мова схожа на ті мови, якими ви вже володієте. Тобто українцям, скажімо, доволі легко заговорити польською, хоча польська часто входить в списки найскладніших мов світу. А от англомовним людям, для яких такі списки часто і складаються, їм польською заговорити набагато важче, тому що там є відмінки, там є роди, і тут ще треба розібратися, для чого взагалі ці штуки, бо в англійській їх немає, і чудово собі працює мова. Українці ж мають і роди, і відмінки приблизно такі самі, та ще й сімдесят відсотків спільної лексики, то зрозуміло, що для нас ця мова здається легкою. І якщо говорити про схожість, то зрозуміло, що корейська менше схожа на українську, ніж англійська. І в лексичному плані, і в плані побудови речень, логіки, граматики. Втім, мені здається, що для україномовної людини для вивчення англійської і для вивчення корейської потрібно докласти приблизно однакову кількість зусиль. Бо я, як викладач, знаю, що просто визубрити правила, якими б легкими вони б не були, це ще не все.
Ви знали, що Корея корейською мовою називається хангук? Хан означає корейський, гук означає країна, тобто корейська країна. А оця, до речі, річка найвідоміша, у та, що в Сеулі, вона називається Ханган. Хан – корейська, ган – річка. А говоритимемо ми сьогодні про ханґиль. Хан – корейське, гиль – писемність. Це логічно, еге ж? Ханґиль був створений у п'ятнадцятому столітті королем Седжоном. Ось цим, ось цим дядечком, який розміщений на десятитисячній купюрі. До речі, десятитисячна купюра – це найбільш часто використовувана купюра в Кореї, і саме тому на неї розмістили, ну, принаймні одну з найвідоміших корейських історичних постатей. До п'ятнадцятого століття у Кореї використовували китайські ієрогліфи, але вони були занадто складні, тому більшість населення були неписьменні. Щоб населенню було легше навчитися писати, король Седжон разом із групою вчених сформували систему, яка максимально відображала мовлення корейське. І саме дев'ятого жовтня тисяча чотириста сорок шостого року вона вперше була опублікована для широкого загалу. Але під час правління короля Седжона і ще довго після нього її не використовували настільки широко, як могли б, тому що державні діячі, багаті люди і аристократи, вони були проти цієї системи, вони підтримували традиції і конфуціанство, і вважали китайські ієрогліфи, ханджа вони називаються, єдино правильною системою письма. Хангилем користувалися переважно бідні люди, жінки, а також деякі письменники і поети. А на державному рівні офіційно ханґиль почали використовувати тільки у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Тобто придумали в п'ятнадцятому столітті, а в кінці дев'ятнадцятого століття почали використовувати. І це сталося десь так за десять-двадцять років до японської окупації. Більшу частину японської окупації корейці в цілому могли користуватися корейською мовою і розвивати ось цей ось алфавіт, ханґиль. Але в кінці, під час Другої світової війни, у тисяча дев'ятсот сорокових роках, Японія змінила трошки свою політику і дуже жорстко намагалася асимілювати корейців. Для асиміляції, перш за все, заборонили мову. Тут ми знаємо. Тобто якийсь час корейцям не можна було використовувати мову. До речі, про цей період є один фільм, який я хотіла б перекласти. Напишіть, якщо вам цікаво було б його глянути. Після Другої світової війни корейці постійно послуговуються хангилем і дуже ним пишаються, як ми бачимо із того, що є ціле державне свято на честь цього. Не дарма вони пишаються, тому що з наукової точки зору вважається, що ханґиль – це одна з найбільш логічних систем письма, яка дуже добре відображає саме корейську мову. І плюс до всього ще й легка. До речі, в Індонезії є Місто Бау-Бау, і в цьому місті живе спільнота людей, які говорять мовою ча-ча, якось так вона називається. У мови ча-ча немає писемності. Вони у дві тисячі дев'ятому році вирішили взяти ханґиль і пристосувати його до своєї мови, щоб можна було навчати дітей у школах, писати книжки і взагалі, щоб мова продовжувала існувати повноцінно. Не знаю, наскільки ханґиль прям підходить до їхньої мови, але наче як прижилося, ось у дві тисячі двадцять другому році доволі недавно випустили словник. То чи справді ж ханґиль такий же ідеальний і такий прекрасний, і такий легкий? Він легший за китайські ієрогліфи? Так, легший. Наскільки я розумію, китайські ієрогліфи – це, по суті, окремі картинки, різні. Кожна картинка, кожен ієрогліф означає слово або навіть фразу. І для того, щоб більш-менш нормально читати китайською тексти, треба знати десь дві-три тисячі ієрогліфів. Ну, це чимало. <laughs> Японська мова, здається, так, наче трошки легшою. Там є такий собі алфавіт, але значки позначають не букви, а склади. Втім, їх всього сорок. Вивчаєш сорок значків, не дві-три тисячі. І, в принципі, можеш читати. Але японська мова має дві такі системи. Тобто сорок значків і ще сорок значків. Уже трошки більше вивчать, вони там в різних ситуаціях використовуються. Крім цього, в японських текстах дуже багато вживають ієрогліфів, і все одно якусь кількість ієрогліфів треба знати, щоб повноцінно читати японські тексти. І наскільки я пам'ятаю, в японських текстах між словами немає пробілів. Тобто ти не знаєш, де починається і де закінчується слово. Порівняно з оцим, корейська мова – це так легко. Ти просто вивчаєш сорок букв. Із цих букв складаєш склади, із складів слова, між словами пробіли. Легко. Корейський алфавіт справді можна вивчити за один день. Я так і вивчила. Рази три. Ну, бо я вивчила, а потім на місяць закинула, а тоді воно забулося і треба було ще день вчити. Щоб краще пояснити, як воно працює, я покажу кілька корейських букв. Ну, мабуть, їх і не називають буквами, але, ну, по суті, це букви. Ми беремо букви, складаємо склади. Ну. Корейські букви можна поділити на голосні і приголосні. Яке диво, наші теж. Голосні – це палички. Ось це І.
А ось це И. І, И. Легко. Далі, якщо ми до цієї палички дописуємо ось так рисочку, це виходить А. То це в нас І, оце А. Якщо дописуємо дві рисочки, це виходить Я. Якщо ми до ось цієї букви дописуємо сюди, це виходить У. Якщо дописуємо дві, це виходить Ю. Якщо ось до цієї дописуємо в цей бік, це буде О. Дописати дві буде Йо. Легко? Легко. Якщо сюди дописати вгору, це буде... Ну, тут, до речі, виникає перша трудність. <laughs> Тому що ось це теж О. І це О, і це О. Просто це трошки інша О. <laughs> Це щось середнє між О і У. У, У. Як, наприклад, у слові голуб. В українській мові у нас є теж оця, типу, пристосування букв, і коли ми кажемо голуб, оця О, вона насправді, ми її вимовляємо трошки схожа на У. Ось оце воно, оце воно, оце У, У. Ну, там є ще голосні, це не всі. Так, стираємо. Приголосні в корейській мові цікаві. Мені подобається. Значить, ось такий квадратик – це М. Іначе як Седжон із вченими, вони е, придумували значки залежно від того, в якому положенні наш мовленнєвий апарат знаходиться, коли вимовляє цю букву. Ось, наприклад, буква М в формі квадратика. Іначе, як коли ми кажемо М, то наш, наші губи в формі такого квадратика трошки. Ну, от. Далі, наприклад, є буква К, а є буква Н. От, в Н, оце наче як кінчик язика, і він, от коли ми вимовляємо Н, кінчик язика торкається піднебіння. Н, Н. Ось це наче наш язик. А це К. Тут ми до піднебіння починаємо торкатися не кінчиком язика, а тою дальшою частиною. Ми кажемо К, К. Це або К, або Г. <laughs> Бо в них це одна і та сама буква. Ну, бо ми їх вимовляємо однаково. Різниця тільки в голосі, в дзвінкості. К і Г, а це Н. А ось це, наприклад, Х. Це Х. Не знаю, щось таке. Зараз глянемо, як це все об'єднується в склади. Ну ось, тема сьогоднішнього відео – ханґиль. Напишемо. Х, А, Н. Це перший склад. Хан. І другий склад Г, И, і Л пишеться ось так. Ханґиль. Ханґиль. Ось у нас слово. Наприклад, якби я схотіла написати своє ім'я, у нас І, правильно? Але в нас не може бути в складі тільки голосна. Перед, в таких складах ми перед голосною ставимо такий кружочок. На початку складу він ніяк не читається. Це просто, щоб голосна не була першою. І Ра. Це моє ім'я Іра. Там є ще нюанси, але суть така. До речі, вивчаючи букви, завжди вивчають ще, як їх треба писати. Ну ось, наприклад, літера, яку прям важко впізнати на письмі, це ось ця Р. Вона виглядає ось так, але правила письма, писання спершу ось це, потім ось це, потім ось це. І якщо це швидко зробити, то виходить щось отаке. І коли ви таке щось побачите в корейському написі, це Р. Що ще написати? Давайте напишемо Україна корейськими буквами. Україна корейською, до речі, Україна. Україна. Більше схожа на те, як ми називаємо, ніж англомовна версія. Англомовна версія Ukraine, корейська Україна. У, К, Р, І, Н. Україна. Україна. Ну, я люблю, мені подобається ця система письма. Вона якась така, наче трошки дитяча, як багато що в Кореї, але гарна. Буду чесна, я в цьому відео хотіла ще розповісти про особливості, про логіку корейської мови, ну, тобто про якісь цікаві моменти, які мене вразили, коли я вчила, коли я починала вчити корейську. І я навіть написала сценарій, але потім подумала, що це якось нелогічно, бо я тут розказувала про історію письма корейського, а тепер буду розказувати про мову, хоча мова має довшу історію, ніж письмо. Тож, я вирішила, що на цьому буду закінчувати це відео. Якщо вам цікаво послухати про логіку корейської мови, ну і про історію теж трошки, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я обов'язково зніму ще одне відео. Я дуже рада поговорити про мови, якщо ви помітили. Не забудьте також поставити вподобайку, підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок і наразі побачимося в наступних відео. Бувайте! До речі, про логіку корейської мови я вже говорила трохи в одному своєму короткому відео. Можете його ось подивитися.
Хочу поговорити про одну фразу корейською, яку я тут в Кореї чую чи не кожен день. Коли приходиш у якийсь заклад, особливо у кав'ярню, тебе обов'язково спитають «드시고 가세요?»
네. 네.
가세요 – це форма слова када, тобто йти. І спочатку я думала, що фраза «드시고 가세요» значить вам з собою. Але з'ясувалося, що все навпаки, і ця фраза означає «ви їстимете в закладі». Якщо перекладати дослівно, то фраза означає «поїсте і підете». Мені це трохи ламає мозок, тому що ми б так ніколи не сказали, хоча логіка зрозуміла. Ось ще один приклад. Якось я прийшла в кав'ярню і, уже замовляючи, зрозуміла, що забула вдома гаманець. І я спробувала їм це сказати, Переклавши в голові дослівно «гаманець забула».
지갑을 잊어버렸어요.
Мене, в принципі, зрозуміли, хоча пізніше мені підказали, що ця фраза «гаманець забула» звучить доволі незграбно корейською і набагато природніше було б, якби я сказала «지갑을 안 가지고 왔어요», що дослівно перекладається «гаманець не взяла і прийшла». <laughs> Логічно? Логічно. Ми б так сказали? Ні. Я обожнюю досліджувати ці нюанси логіки іншої мови, яка не притаманна нашій. Сподіваюся, вам теж було це цікаво.